У травні 34-го року до тисячі в'язнів ГУЛАГу на будівництво Біломорського каналу долучився Лесь Курбас. Молодий режисер потрапив туди за сфабрикованим звинуваченням у тероризмі. Він довго не підписував зізнання, але зрештою вибили. Незважаючи на всю сміховинність процесу, вирок не забарився – 5 років спецтаборів. Творче життя режисера починається у Києві. 1920 року на базі однієї з труп молодого театру романтичний та закоханий у свою справу Лесь Курбас організував «Березіль». Це був новий подих у драматургії. Філософські та сучасні вистави збирали повні зали, а колектив «Березілю» просто обожнював свого керівника. Тоді ж доля звела Курбаса із 19-річною балериною Валентиною Чистяковою. Вони вінчалися в Андріївській церкві. Вже за 2 роки театр перевели до Харкова, тодішню столицю радянської України. Там Курбаса із дружиною чекали 7 щасливих років. Театр швидко розвивався і набував популярності. Останній спектакль за п'єсою Миколи Куліша «Маклина Граса» пройшов 5 жовтня 1933 року. Того ж дня, пізно ввечері, Леся Курбаса звільнили за націоналізм. Режисер залишає у Харкові дружину та матір і їде до Москви. Там його прихистив друг та режисер Соломон Міхоелс. Але вже на початку грудня Олександра Курбаса заарештували та оголосили ворогом народу. Далі були карельські табори та Соловки. Але навіть тоді життя не зупинилося. У таборі Лесь Курбас ставить спектаклі. До них залучає таких же репресованих акторів. Готували концерти, грали опери та комедії. Там на нього написали донос. Режим зробили суворішим, позбавили права творити. А у 37-му році велика держава святкувала 20-річчя жовтневої революції. До урочистостей віддали наказ розстріляти більше тисячі ворогів народу. Серед них був і Лесь Курбас. Де відбував покарання і як помер, так і не дізналася його дружина Валентина Чистякова. Вона прожила ось у цьому будинку по вулиці Гіршмана у Харкові до 1984 року. Ніколи не писала спогадів про чоловіка. Завжди казала: я мала б проклинати радянську владу, а хіба таке опублікують? Вже за незалежності України на Харківському міському цвинтарі зробили пантеон їхньої сім'ї. Коло Валентини перепоховали матір режисера та привезли землю із Соловків. Точне місце спочивання Леся Курбаса досі невідоме.